Троєщина – це район контрастів, де сучасність зустрічається з природою. Тут ви знайдете доступне житло, зелені парки та озера для відпочинку, а також розвинену інфраструктуру з усім необхідним для комфортного життя. Троєщина – це місце, де кожен знайде щось для себе. Це місце, де поруч із типовими панельками виростають сучасні житлові комплекси, а між бетонними кварталами тягнуться алеї зелених парків. Тут шум міста зливається з тишею природи. На Троєщині життя просте і щире. Тут є все – школи, садки, ТРЦ, кав'ярні, спортивні майданчики та творчі простори. І попри всі меми, Троєщина жива, справжня і унікальна. Тут відчувається пульс міста. У дворі, де дідусі грають у доміно, і в новобудові, де відкривають коворкінг. Це район, де кожен знайде свій ритм, затишок і рух. Троєщина – це більше, ніж просто спальник, це окрема історія Києва. А ви були колись на Троєщині? Розкажіть свою історію в коментарях.